Отже, як позбутися штучних обмежень і нарешті почати здійснювати свої мрії? Перше, що ми можемо зробити, це усвідомити, що обмеження не реальне, а штучне, воно можливе, його можливо подолати. Наприклад, чоловік не може захотіти стати мамою, бо він фізично не зможе народити. Це є природні обмеження, це справді неможливо. А от вивчити мову ти можеш, просто треба сісти і вчити, це можливо. Це ти сама собі придумала, що ти не можеш, ти не схильна і не здатна. Отже, треба усвідомити, потім дозволити собі більше, почати долати ці обмеження. Друге – це знайти, що тебе реально стримує. Можливо, це твій поганий досвід, можливо, це досвід твоїх сусідів чи когось знайомого. Ти думаєш, а он Галя пробувала і в неї не вийшло, то в мене точно не вийде. Якщо в неї не вийшло, то це не означає, що ні в кого не вийшло. Якщо ти знайдеш хоча б одну людину, яка вже змогла досягти того, чого хочеш досягти ти, то я думаю, що, напевно, це можеш зробити і ти. Третє – дозволити собі більше. Ну просто дозволь собі спробувати, зробити крок. А чому б ні? А що ти втрачаєш? Я теж, дівчата, проходжу цей шлях. Пиши в коментарях, яке обмеження тебе стримувало, а тепер ти його переступила. Подумай, можливо, вже щось є за твоїми плечима, що ти вже перейшла. І не забудьте підписатися, для мене дуже важлива ваша активність.